Так, ще раз. Ще раз добрий день. Оу, простріл. В нас другий тайм стартував матчу Griffin Тельбін. Griffin веде, нагадаю, 2-1 після першого тайму. Гріфіну можна будь-яку кількість очок набирати, вони вийшли. Їм все одно.
Я в Ютубі є там трансляція, все.
Так, все є.
Дімка, зайди з цього, з телефону.
Все є, ніби має бути.
Бо щось я з цього не бачу.
Перевірити?
Да. Все йде? Все нормально.
Отже, в нас тайм номер 2 стартував. В першому таймі двічі виходив вперед Griffin. Олександр Малиш і Владислав Пасічник забивали в складі Гріфіна, і Давід Тадевосян завдяки індивідуальній техніці і індивідуальним діям, перепрошую, забив, відзначився в воротах Гріфіна. Griffin у нас в червоному, Тельбін в синьому. Певні ми технічні складності мали, але перший тайм буде, напевно, викладений пізніше в записі. Пас зараз! Оу, хороший момент, і Мар'єнко не забиває. Що там у нас?
Так що за ти? Блядь, в смысле, блядь? Я не могу просто сам не могу.
Храмцов, Храмцов, Малиш! Євгеній Гордієнко чудово тягне.
А як це понять? То есть нападающий защитника пенальти.
Ой, фол, фол. Зараз момент.
То він рад. Чуєш?
Давай мені рюкзак, да я сюди переставлю. Все, давай, дякую. Так, що ми можемо сказати? У нас нова атака. Такий у нас невисокий темп матчу, але поки сонечко не припікає, перші команди у нас грають. Олександр Малиш забив свій сьомий гол. Ну, Вадим Костяний відзначився дев'ятою результативною дією. Кращий гравець минулого туру. От зараз могла бути 10-та. З врахуванням голів плюс пасів. Ну і
Пацан. Да. Читаєш мої думки.
шанс який! Тадевосян забиває. Забиває Тадевосян. Хто на нього асист віддав? 2-2 в нас.
Гордієнко Саша.
Да, Гордієнко асистом відзначається.
Все, знаємо, дякую.
Класний момент. Роман Степанюк там взагалі якось забули про Тадевосяна.
Дубль ТДВ 7.
Да, Давід Тадевосян сьогодні в ударі. Він все у нас критикував і чертихався після кожного матчу, що у нього щось не вдається. А сьогодні удар! Можливо. У нас удар тягне Гордієнко молодший. Пас. Не проходить. Знову Тельбін дуже добре на контратаках грає, в принципі. Зараз. Що там не було фолу? Не було фолу. Сьомий тур у нас, нагадаю, триває.
Останній тур групової стадії. Гарна спроба. Пасічник. Костяний не влучає ворота. Що в першому таймі Пасічник спас у Костяного шедевр забив насправді. Ну, як шедевр. О, 3-2. Вперше в нашому матчі Тельбін виходить вперед. Хет-трик Давіда Тадевосяна. Нічого собі.
Проплачено.
Я просто Владу сказав.
Що ти Тельбіну посудиш?
Ты честно не знал, да?
А що буде значить грати нижній п'ятірку? Дебіли самі. Що буде?
Так, це така історія, що...
Ну, щоб це було очевидно. Гріфіну що, вони собі по кайфу грають і все.
Да, молодці. Зараз простріл! 3-3! Це тут...
Я понял, то пас, да? Пас.
Да-да-да. У нас 3-3 рахунок. Це тут колеги, да, команду тижня вже іще...
Я думаю, що напевно і MVP. Хет-трик Гріфіна стоїть за потужно.
Це зараз тут колеги чертихаються, це шанси Тайгерс. Від цього матчу напряму залежить, як буде розіграний путівка в плей-офф. Тому що Тельбіну треба вигравати, а от просто у випадку, якщо Тельбін сьогодні переможе, здобуде перевагу над Гріфіном, буде наступна історія. Тайгерсу в сьогоднішньому центральному матчі туру о 12-й потрібно буде
Типа понял, идет медленно, типа такой доставший там хуя.
обов'язково Тайгерсу перегравати Альянс, щоб вийти в вищу четвірку, верхню четвірку. Тому Тельбін сьогодні грає все або нічого.
За жінці все такое стоять.
Ну, хотілося б для цікавості, звісно, щоб... Для цікавості, чесно скажу, хотілося б, щоб зараз Тельбін виграв і Тайгерсу теж довелося вигравати в Альянса. Альянсу, якому бажано теж би не програвати, бо тоді Альянс опиниться нижче. Тобто у нас дуже заплутана ситуація в місцях з 3 по 5. Три команди там два місця претендують, і, власне, у них очні поєдинки сьогодні ж розіграш який. Максименко вибиває вперед. Ну, поки 3-3. Ух. Жушман. Пасічник, Малиш.
Що?
Пасічник як на трьох поліз. От багато шансів сьогодні Griffin дає, дуже багато шансів. І треба Тельбіну користуватися цим. Жушма не забиває, міг ще раз пас віддати. Ну віддавай зараз. Ну віддавай же пас. На Степанюка. О, тут уже взвалився у фланг Роман. Малиш. Нема фолу.
Три. Есть. Сразу шестой фол.
Малиш. Ігрується з Триносом. І Гордієнко знову на місці. Сьогодні от людина, яка залишає Тельбін в грі, попри три пропущених. Чудовий матч проводить Євгеній Гордієнко. Дуже стабільний воротар. Пас на Михайла Ноту. Ні. Ну, це рикошет, це ж назад. Це ж не націлений пас назад.
Що нервничаешь?
Ну, що це якісь <laughs> незрозумілі пред'яви до судді.
Типа, це ж не пас прямий на воротника, ну типа, блін.
Да, ну да. О, помилка. Помилка в захисті, яка була Малиш! Повз ворота. Сьогодні він в ворота не може влучити.
Чуєш, а ти камеру чи мікрофон? А.
Уже ж от воно.
Все, окей. Я думаю, ти зараз коментуєш без цього.
Да.
Все, молодець, Саш. Вибачай, я просто вирішив перевірити.
Все нормально, все нормально. Волков. Волков пробиває. І пробиває в нікуди. Прокопець. Храмцов. І тут на свого колегу,
Чуєш, Дім?
партнера і все таке інше не влучив.
Діма, а де трансляція, як вважаєш, піднімати штатив вверх чи нормально? Подивися трансляцію на ютубі. Нормально?
Як глядач. Гордієнко обігрується зі Степанюком. Тут уже заміна стала. Та Висяну пас. Ну дай же ж пас, віддай же ж пас. Ну. Пізно Давід відкрився на ближню стійку. І тут уже розриви такі пішли. Опа! Гордієнко тягне. І ще удар! Нічого собі!
Ой, все.
Оце фантастика. Молодець Євгеній Гордієнко лишає команду в грі. І там по картинці питання. Костяний, Прокопця. А ну. Шукає, шукає, він обігрується. Удар Олександра Таноса, нічого собі. А от насправді зараз дуже захисний склад у Griffin з тих, ну, номінально тут троє захисників, які зазвичай грають, тільки Вадим Костяний чудово грає. От, як підказують у нас через Максименка обігрувати.
Может, чуть-чуть поднял.
Низьковато, да, трохи?
Да, я буквально чуть-чуть.
Да. Тому Максименко, Костяний. Костяний знову з Максименком на удари його виводять, і Гордієнко молодець витягує. А в нас
Есть, есть, есть.
А вон подают. Возьми этот, Триня, возьми этот, ты.
Так. Бачите, максималізм Griffin. Всі далі продовжують грати на перемогу, всю складом чужу половину, попри те, що йому вже нічого не треба. Да, важко Тельбіну. Тельбін, як андердог справжній, шукає своїх шансів на контрах і, на щастя, воротара, який сьогодні кураж дійсно спіймав, особливо в другому таймі Євгеній Гордієнко. Звісно, йому б'ють так, щоб під його ріст, під поперечку, йому так не проб'єш, йому в куточки нижні бити, напевно. Ну, але стоїть він дуже впевнено і ще й командою своїми діями своїх партнерів. Бачимо, позиційна гра Тельбіна навіть проти невмотивованого Griffin не клеїться. З цим аспектом гри у них складно, а от на контратаках ми вже не раз і не два бачили в сьогоднішньому матчі, що команда в синьому вміє. Прокопець.
Смотри, Витя, уже, Витенька, уже, Витюш.
Це у нас Тадевосян. Прокопця проходить на швидкості. Шукав він ноту. Не знаходить. <clears throat> 7 хвилин лишається в Тельбіна для порятунку і виживання в вищому дивізіоні.
А потім би підняли.
Жушман. Гордієнко. Жушман. Помилка яка! Пасічник! Це клас є клас. 4-3. Griffin знову попереду в нашому матчі. Загрався Тельбін. І Владислав Пасічник відзначається дублем.
Уже, уже, Лех, еще ниже. Не надо, Лех, еще ниже. Не дает.
Жушман. Тадевосяна. Ну, Тельбін продовжує. Вони все ще в грі. Час ще є. Питання, як їм забити. Жушман. Удар! Отак от, да. От емоції. Нічого.
Юра, внимательно, Юра.
Жушман. Через Гордієнка молодшого. Пас на ноту. Михайло розбирається, не розбирається. Втрачає він м'яч. Храмцов. Храмцов, Храмцов, Храмцов. Чекає підтримки. На Каченюка. Той б'є в стієчку. Ще раз Храмцов, важко Тельбіну, дуже важко. З Griffin. І ще удар. Це, нагадаю, матч чинного чемпіона нашого турніру, весняного розіграшу і фіналіста. Так, дві команди, які за такого розвитку подій, скоріш за все, не зустрінуться в нашому сезоні ще раз.
Шлепали шльоп.
Та за що?
Подивися,
Тадевосян сьогодні. Тадевосян він в ударі. Давід пробиває! Гол! Четвертий гол Давіда Тадевосяна, і Griffin знову в грі. Знову ж таки.
Автогол или гол?
Ні-ні, гол, гол. Чого?
Та чого автогол там?
Ні, ну.
Не, ну, можна. Запишем покер.
І пас, здається, віддав воротар. Ну так от, такий гол у нас в минулому турі був. Хтось там, Єременко так від своїх воріт взяв м'яч і протягнув, це з іншої команди.
Заебали!
Ой, тут у нас кричать якісь люди. Ну, не якісь, а хто це кричить? Автор покеру у нас кричить. Ну, хай кричить. Ну, він поки вирішальний фактор в тому, що Тельбін лишається в грі. Одну поразки зазнав Griffin ще на старті нашого турніру. О, Гордієнко! О, да, от у нас дві людини. Дві людини у нас сьогодні лишаються. Це Гордієнко і Тадевосян. Насправді, Тельбіну може і пощастить. Хто з нас таким? Вау, як Палич знайшов Костяного, Костяний! Стічка! І ще удар! І. Ну, це прям дуже-дуже важко Тельбіну. Їм тут обстріл з усіх ракурсів і можливих дистанцій
Давай, Мих, можно, можно!
влаштовує Griffin. Молодці Griffin. Ну так треба грати команди, якій нічого не треба. Ну, тобто, грають своє задоволення. Жушман. Щось подарував Михайло м'яч супернику і менше 3 хвилин грати. Каченюк! А ну-ка. Проходить Каченюк, нічого собі. Там дуже, дуже жорстко Степанюк підставився, там боротьба на фланзі. Зрозуміло, що Каченюк просто корпусом ставив корпус, шукав, чекав, підтримував
Таке те, що прям в моменті свисток був, там такий, ну,
темп атаки, чекав партнерів, ну а Степанюк намагається вернути м'яч назад. А зараз у Каченюка шанс! І ще шанс! І удар! І Олександр Малиш забиває. 5-4. Griffin вчергове в нашому матчі виходить вперед. І це вже два м'ячі за 2 хвилини.
Сигнал, да, не, пацаны, он попросил по свистку,
Да никто не просил играть.
19 номер попросил.
Да никто бы не просили.
Да он 19 просил.
Да никто не просил.
Я там не
А Да. А час іде. От зараз Тельбін торгується за цей момент, але час іде, час іде, 1,5 хвилини у них лишається.
Что за бред, блядь, вообще, я не понимаю.
Якось дуже дивно. Ну, але
Це вообще момент, ну ни о чем. Це ж не то, що, блядь, так а чого ви стоїте?
ну так.
Будьте, блядь, готові, типа.
Ну, це в принципі фішка міні-футболу і футзалу.
Вот так и направо, понял?
Так, Костяний. Прокопець.
Ти нормально граєте, за рішення, типа, 5-4.
Да, нормально, нормально грають. Пасічник.
Ну, сейчас тоже виноват.
Костяний, Костяний, Костяний. Оу! Легенда пробачає. Прокопець молодець. Віктор
Просто Griffin класно грає, і все, тут нічого не зробиш.
Прокопець чудово розібрався. Йому не звикати, він і воротаря в цьому турнірі грати. Та півхвилини, можливо, більше нас грати. А Griffin продовжує укатувати опонента різними класними комбінаціями. Без захисту грає Тельбін, бачите, вже ніхто назад не біжить. Ну, тут насправді ж рахунок то у нас 5-4, але по грі десь не набагато більше Тельбін мав пропускати.
Вася, Вася, вратарь есть, Юр.
Вибачте, фанати Тельбіна. Ну, це так, оціночне судження. Тому, в принципі, дуже гідний бій Тельбін сьогодні дає, враховуючи картину на полі.
Все, Витюша, не надо, Витюш.
Прокопець.
Да играйте, да играйте.
Костяний. І Храмцов на дальній мав бути суперснайпер, а виконує бомбардіро Крокоділо. У нас Юрій Храмцов. І матч час вичерпано. Griffin вітаємо з черговою перемогою, а Тельбін чекаємо в плей-офф за Кубок Престижу. Почуємось.